Вночі російські окупанти випустили ракети по Краматорську, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Протягом доби росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області, повідомляє прес-служба поліції.
За минулу добу зі Смерчів та артилерії російські військові накрили Торецьк, поцілили в житловий сектор, поранено десять місцевих мешканців. Сьогодні під ранок окупанти обстріляли місто з градів, без постраждалих. Загалом пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних і приватних будинків, магазин, гаражі, господарчі споруди, автомобілі.
П'ять разів російські війська відкривали вогонь по Курахівській громаді. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Під обстрілами перебували ес ем те Гостре, селище Острівське та околиці Курахового. З селища Хромове Бахмутського району співробітники поліції евакуювали останню дитину, повідомляють у відомстві.